Вітаю вас, мої колеги, друзі, партнери, учасники програми п'ятдесят на п'ятдесят і всіх, хто, всіх тих, хто хоче і реалізовує своє право на землю. Багато питань часто виникають відносно мораторію на сільськогосподарські землі, які, як ви пам'ятаєте, подовжили до першого січня дві тисячі вісімнадцятого року. Хочу швиденько внести ясність в дане питання, щоб уже в подальшому уникнути запитань, ну, максимально уникнути запитань з цього приводу. По-перше, мораторій поширюється на пайові землі товарного призначення. Що це означає? Що, як, як я вже сказав, мова йде про паї, про пайові землі. В той же час е, під безоплатну приватизацію, під право на отримання безоплатної ділянки підпадає земля сільськогосподарська, яка має цільове призначення, особисте селянське господарство. Ну, власне кажучи, і землі під садівництво та городництво, які також є сільськогосподарськими землями, також не підпадають під даний формат. Оскільки землі, які е, виділяються в рамках е, реалізації права на землю, не підпадають під мораторій, оскільки не є товарним сільським господарством. Тобто, ще раз наголошую, що дві земельні ділянки з п'яти, а саме садівництво, городництво та земля для особистого селянського господарства, не підпадають під мораторій. Тому всі спекуляції відносно того, що ось земля, а там знов мораторій, продовжили і так далі, і тепер неможливо буде е, нічого робити з цією землею, землею, яку ви отримаєте, особливо, особливо це стосується особисто селянського господарства. Ці всі маніпуляції безпідставні. Ще раз наголошую, це вам підтвердить будь-який професійний юрист, який в галузі земельній е, є досвідченим, а не просто так десь поруч валявся, що земля під садівництво, городництво та особисте селянське господарство під мораторій не підпадає. Під нього підпадають тільки пайові землі, паї. Це ті землі, які виділялись, розпайовувалися для працівників бувших сільськогосподарських підприємств. Ось така ситуація. Тому програма п'ятдесят на п'ятдесят спокійно може розвиватися далі. Право на землю так само буде діяти далі. Єдине, що нагадую, що право на землю має серйозні ризики першого січня дві тисячі вісімнадцятого року зникнути як таке. Тому поспішайте, заявки в програмі п'ятдесят на п'ятдесят, нагадую, ми припиняємо приймати першого січня цього сімнадцятого року, який от буде. Тобто ще два місяці ми приймаємо заявки, надалі ми ці заявки припиняємо приймати. В той же час е- інвестування в програму буде продовжено далі, але про це я скажу в наступному відеоматеріалі. Тому не зволікайте, ось, до речі, почався град, сніг іде, така хмара суне шалена. Тому не зволікайте. Не зволікайте, реалізовуйте це право та заробляйте гроші. Град пішов капітальний. На сьогодні кінець зв'язку.